Неймовірний скарб золотих монет пощастило знайти двом ізраїльським підліткам, які проходили стажування в управлінні античності Ізраїлю. Коен Оз і Юваль Янів випадково натрапили на знахідку під час польових робіт у центральному районі Ізраїлю. Спочатку підлітки помітили на землі щось блискуче, а коли копнули, то не повірили своїм очам. Хлопці знайшли горщик, який містив чотириста п'ятдесят золотих монет, двісті сімдесят з яких були порізані на частини. Більшість монет належить до періоду Аббасидського халіфату, держави, що існувала з сімсот п'ятдесятого по тисяча двісті п'ятдесят восьмий роки. Це були динари, виготовлені з практично чистого золота. Вага скарбу склала вісімсот сорок п'ять грам, і, за словами вчених, в ті далекі часи це були значні заощадження, за які людина могла купити розкішний будинок у одному з найкращих районів столиці Єгипту. Цікаво, що серед ісламських монет знаходився і досить рідкісний солід християнської Візантії. Ці монети в Ізраїлі ніколи раніше не знаходили. На соліді, викарбованому у Константинополі, зображений візантійський імператор Феофіл, який правив у дев'ятому столітті. Присутність візантійської монети в скарбі з ісламськими свідчить про економічні відносини між імперіями, які на той час суперничали. Людина, яка сховала цей скарб тисяча сто років тому, ймовірно, хотіла знайти і забрати його назад, тому закріпила горщик за допомогою цвяха. Зараз ми можемо лише здогадуватися, чому вона не повернулася за своїм скарбом, зазначила керівник розкопок Ліат Надав Зів. А я зазначу, що мою статтю про скарб золотих монет ви можете прочитати на сайті Violity, де віднедавна кожен користувач має можливість розмістити статтю, поділившись інформацією на тему колекціонування, археології та цікавих знахідок. Всі посилання, як завжди, залишаю для вас під цим відео. Гарного дня і слава Україні!